Проект студії «Квартал дев'яносто п'ять» студія «МАГАРИЧ» представляє.
Мало хто знає, Миколайко чемним дівчатам кладе цукерки під подушку, а нечемним сто баксів на тумбочку.
Миколай бородатий. Дивлюсь в вікно, сніг.
Ці та інші сенсації вам розкажуть наші мисливці за сенсаціями.
Ще раз добрий вечір.
Привіт всім!
Всім нам відомо, що кожен господар схожий на свого домашнього улюбленця. А зовсім нещодавно вчені мультиплікатори встановили, що в дорослому житті люди стають схожими на своїх улюблених героїв мультфільмів. Отож, зустрічайте улюблені мультгерої відомих людей сучасності. Увага на екран!
Улюблений мультиплікаційний герой Рената Ахметова.
Улюблений персонаж Анни Герман.
Андрій Садовий без коментарів.
Йдемо далі. Інна Богословська.
Призабуті імена Леонід Кучма та його внук.
Скандальний випускник фабрики зірок Борис Апрель.
Епатажний Дмитро Коляденко.
Цар всієї Білорусі Олександр Григорійович Лукашенко.
Улюблений мультгерой президента США Барака Обами.
Мультиплікаційна версія з'їзду партії регіонів.
Людина, яка першою покинула партію регіонів, Тарасик Чорновіл.
Улюблений герой Юлії Тимошенко.
Президент України Віктор Ющенко.
Та його дружина Катерина Ющенко.
Мер Києва Леонід Черновецький без коментарів.
Екс-президент Америки Джордж Буш-молодший.
Молодий та перспективний Арсеній Яценюк.
Юрій Луценко з сином в німецькому аеропорту.
Олексій Михайличенко та збірна України з футболу.
Пані та панове, і на завершення мисливці за сенсаціями Палиця Кирил.
Та Богдан Гацеляк.
Студія МАГАРИЧ!
Студія «МАГАРИЧ».